Господи, будь ласка, наповни нас сьогодні. Ми просимо, ми приходимо, ми прагнемо Тебе, Господь, присутності Твоєї. Ми віддаємо Тобі шану, хвалу, Господи, словесну. Ми віддаємо Тобі наше серце. Допоможи, Господи, бути перед Тобою чистими, святими, непорочними. А якщо десь і провинили, очисти нас, Господи, підніми і веди далі. Направляй, Господи, своїм словом, своєю любов'ю, своїм світлом, Господи, дай нам напитися з Твого джерела. Слава Тобі, Господь всемогутній, будь прославлений, будь возвеличений, наш Бог.
Як віддам хвалу, як прославлю я Господа, хоч негідний я, Він любов свою мені дає, мільйони ангелів не можуть віддати всю хвалу мою, все, що я є, і все життя моє, я віддаю тобі. Як віддам хвалу, як прославлю я Господа, хоч негідний я, Він любов свою мені дає, мільйони ангелів не можуть віддати всю хвалу мою, все, що я є, і все життя моє, я віддаю тобі. Прославлю я Бога, Прославлю я Бога, прославлю я Бога за всі чини Його, Його кров нас омила, Його смерть відкупила. Прославлю я Бога за всі чини Його. Так хочу жити я, щоб лиш прославити Христа, бо Він достойний хвали за дар спасіння на хресті. Його кров нас омила, Його смерть відкупила. Прославлю я Бога за всі чини Його. Прославлю я Бога, прославлю я Бога, прославлю я Бога за всі чини Його, Його кров нас омила, Його смерть відкупила. Прославлю я Бога за всі чини Його. Прославлю я Бога, прославлю я Бога, прославлю я Бога за всі чини Його, Його кров нас омила, Його смерть відкупила.
Прославлю я Бога за всі чини Його, за всі чини Його, за всі чини Його.
Слава Тобі, Боже наш, ми возвеличуємо Тебе. Ми знову і знову прославляємо Тебе, Господь, від наших сердець. Прийми нашу хвалу, Господь. Прийми. Зглянься, Господи, бо діти Твої взивають перед Тобою, кличуть перед Тобою, кличуть Твого імені, Господи. Сьогодні наповни нас Твоєю присутністю, Господи. Говори до нас через слово, через пісню, через будь-яке служіння. Господи, промовляй до нас. Ми прийшли, ми прагнемо, Господи. А Ти сказав, що ті, хто прагнуть, будуть напоєні. Господи, будь ласка. Слава Тобі, Господь. Возвеличений і прославлений будь наш Бог.
Твоя тінь покриває, сяйво найяскравіших зірок. Ти приходиш, а вслід за тобою підіймається голос хвали. В захваті я від величі твоєї, Бог, в захваті я від тебе, Ісус, в захваті я від величі твоєї, Бог, в захваті я від тебе, Ісус. І коли ти приходиш, міняється від твоєї присутності все, і що хворим було, вмить зціляється, лиш торкаючись, Боже, тебе. В захваті я від величі твоєї, Бог, в захваті я від тебе, Ісус, в захваті я від величі твоєї, Бог, в захваті я від тебе, Ісус. А коли відкриваєш вуста свої, кожне слово всесильне твоє оживає у серці приречених, їм життя і надію дає. В захваті я від величі твоєї, Бог, в захваті я від тебе, Ісус, в захваті я від величі твоєї, Бог, в захваті я від тебе, Ісус. Приходиш у серця всіх людей, надихаєш на подвиги їх. Ти приходиш і силу твою, Господь, відчуваєм єством ми своїм. В захваті я від величі твоєї, Бог, в захваті я від тебе, Ісус, в захваті я від величі твоєї, Бог, в захваті я від тебе, Ісус, в захваті я від величі твоєї, Бог, в захваті я від тебе, Ісус, в захваті я від величі твоєї, Бог, в захваті я від тебе, Ісус.
Ми в захваті від Тебе, Ісус. Ми в захваті від сили, Господи, якою Ти проникаєш в наші серця. Коли, Господь, Ти прийшов до нас і освітив нас світлом Своїм, Господь, ми не залишились тими ж самими. Слава Тобі всему.